Майбутнє Прикарпаття у руках науковців. Нині в Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника урочисте засідання з нагоди Дня науки. Тут зібралися кращі науковці трьох місцевих університетів. А це, окрім Прикарпатського, фахівці медичного та університету нафти і газу. Саме від них, відзначають можновладці, нині залежить соціально-економічний розвиток краю. У свою чергу керівники області обіцяють усіляко підтримувати розробників.
Є певна частина районів, де є складні елементи зсувів, є протипаводкові елементи. І якраз в цьому плані районні державні адміністрації підписують угоди з нашими університетами по різних напрямках для співпраці.
У планах чиновників створити для науковців координаційний центр, аби спільно працювати над майбутніми розробками та ноу-хау, а згодом і над втіленням їх у життя.
Дуже багато є дотичного. Наприклад, ми співпрацюємо з медичним університетом в плані біології. Ми маємо дуже добрі біотехнологічні напрацювання. Відповідно, зважаючи на слабку матеріальну базу університетів, ми могли об'єднувати саме експериментальні бази для реалізації цих проєктів із залученням європейських університетів, тому що ми до певної міри працюємо паралельно, можливо, навіть не знаючи, що є дотичні спільні наукові ідеї, які можна було спільно реалізовувати.
До слова, відзначають організатори, з кожним роком на Прикарпатті більше науковців та молодих вчених. Кращих з них обласна влада відзначила не лише теплими словами, а й грошовими преміями. Іван Неїнчук, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.